Ти подумай, що верзеш, нехрещений муже, що воно за птах інвестор, зніми з очей шори. Цей з бюджету гроші крав, виводив офшори.
Політичних в'язнів в Україні більше сімдесяти. Я роз... Я думаю, ви зможете порахувати, що це втричі більше. Тому, власне, ми, як організатори цього заходу, вимагаємо від влади звільнити хлопців. Це представники різних партій, представники різних формацій. Це Чорний комітет, це Свобода, це Правий сектор, це багато інших рухів, які зараз незаконно ув'язнені. Я зараз хочу передати слово, будь ласка, підійдіть до мене представники рухів, які хочуть сказати слово.
Слава Україні! Я буду казати коротко. Я Порошенка називаю кучерявим Януковичем, тому що е, за цієї влади з, ну, нічого не змінилося. Так як у Януковича був особисті політв'язні, там за ці трафарети Гузирям сиділи, да? Також зараз у Порошенка є особистий політв'язень, який сидить у, Ві... у Вінницькому СІЗО, це Юрій Павленко-Хорт. Його е, судять за те, що він розірвав на порозі Вінницької облдержадміністрації портрет з Януковичем, з Януковичем, з Порошенком, у мене вони однакові. От. Тому е, людину, яка розірвала портрет президента, сьогодні вже восьмий місяць тримають у СІЗО. Це просто жесть якась. Тому, люди, не треба робити якісь ілюзії для себе там, чи е, мати на собі там розові окуляри. Я, Янукович від Порошенка нічим не відрізняється, так як і Порошенко від Януковича. Е, маємо зараз е, вишколюватись, готуватись до наступних протистоянь, бо наступного Майдану, скоріше за все, не буде, буде якесь кроваве місиво. Тому, люди, е, готуйтесь до боротьби. Разом ми переможемо все. Слава Україні!
Пам'ятаємо, що міністром С Б У був Наливайченко. Його зняли. Порошенко поставив свою людину. Те ж саме він зробив з генпрокурором, те ж саме він зробив з спікером. Він зараз узурпує владу, скрізь ставить своїх людей.
Товариство, дійсно правильно сказано. Раніше було двадцять три політв'язнів, а зараз сто двадцять три політв'язні. Ми згадуємо сьогодні і Андрія Медведька, і Дениса Поліщука, і Богдана Тицького, а згадаємо і першого політв'язня Григорія Гульвіченка, Хедіна, який перший став жертвою цього режиму. І ми всі тоді ще в березні місяці не побачили, не відчули загрози, що люди, які на наших плечах і нашою кров'ю прийшли до влади, вони не просто будуть грабувати, вони будуть знищувати кожного, хто буде їм це заважати робити. І тому всі репресії проти всіх патріотів, тони брехні, бруду на людей, які стали зі зброєю в руках на захист своєї країни, зараз лється з усіх каналів. Все, що зараз відбувається, є одним і тим же сценарієм – утвердити нову диктатуру, тільки з іншими свинячими рилами. Але хочу нагадати, що ми звільнили всіх двадцяти трьох в'язнів. І наших побратимів ми також не кинемо. І Богдан Тицький, і Хедін, і Медведько, і Поліщук, всі будуть на волі. Рано чи пізно ніхто не здолає наш народ. Ми патріоти, ми авангард цього народу. І нас не десятки, нас тисячі. Скоро буде час нового Майдану. Скоро буде час продовження нашої революції. Бо кінцева мета – справедлива, сильна Україна для українського народу.
Знали, що народ піднявся і вони їх просто зметуть. І сьогодні, завдяки сьогоднішній владі, вони повертаються на місця. Як приклад є те, що сьогодні скоро будуть відбуватися місцеві вибори, до влади на Сумщині повертаються чмирі і інша гидота на хвилі того, що відбувається реванш. І на хвилі того, що відбувається реванш, сьогодні судять хлопців, сьогодні судять патріотів, сьогодні судять добровольців, сьогодні судять волонтерів, тих людей, які самі по собі, нікого не чекаючи, взяли і стали на захист своєї держави, на захист справедливості для людей. Ні для кого не секрет, що сьогодні е, в СІЗО сидить також свободівець Юрій Сиротюк, багато інших свободівців, і які є прикладом справжнього націоналіста.
Шановні друзі, на жаль, склалася така ситуація, що ми знаходимося в режимі колової оборони. З одного боку є зовнішній ворог, з іншого боку є режим внутрішньої окупації. Хто б мог би подумати, що ті особистості, які перебували на Майдані, через півтора року будуть саджати ті, хто любить Україну, хто любить українське, хто творить нову націю, хто несе ідею. Я хочу звернутися насамперед до так званих правоохоронців, до прокурорів, до суддів. Спитайте зайвий раз, кому ви служите. Ви служите своїм хазяївам, але хазяїви зміняються. Залишається держава, залишається нація, залишається сумління. Не слухайте злочинних наказів, слухайте свого сумління. Якщо ми разом, ми зможемо подолати режим і зовнішньої та внутрішньої окупації, і збудувати українську соборну самостійну державу. Слава Україні!
Становимось не по краю дороги, а по центру. Смолоскипи ми виносимо на центр. Ті, хто без смолоскипів, становляться.
Олег
Героям тричі!
Назад.
Та всі знають.
Заряджай!
Жовто-блакитні наші прапори!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Московських попів! Геть московських попів!